Salam alaikum, alaikum salam.
Усім поціновувачам відбірного шлаку з країни сонця, що сходить. Це відео мало бути про один з трьох стовпів дівочої краси, але оскільки я намагаюсь створювати family-friendly контент, мною було прийнято рішення відкласти цей задум, бо ну come on, ми з вами дорослі люди, і замість того, щоб оце на полуголих аніме-баб лупити, ми маємо шукати способи самореалізації і вже робити бізнес.
Треба займатися бізнесом.
Тож з огляду на це я вирішив провести вам освітню лекцію про те, що ми всі любимо, а хто не любить, співчуваю, а саме кавуни. Кавун звичайний або просто кавун, він же Цитрулус ланатус, баштанна культура родини гарбузових, що вирощується в районах з великим сонячним випромінюванням і яку древні укри якимось чарівним чином переплутали з динею. Херсонська область України вважається всесвітнім спавном кавунів, оскільки там вирощуються найпотужніші види, серед яких кавун потужний, кавун русожер, гігакавун та інші. Більше того, ще до моменту появи на території України біолабораторій НАТО, український науковець генетики, доцент Київського вищого магічного технікуму Анатолій Потопальський, схрестивши посилений кавуневий та обернений гарбузевий, створив новий уявний вид, назвавши його кавбузом. Плід кавуна великий, круглий, зелений, темно-зеленими або білими.
Зазвичай зелений,
Да, виглядає щонайменше жалюгідно, але це щоб потім ви не казали, що я не намагався. Поки цей додіч намагається відкрити коробку, гадаю, треба трохи прояснити ситуацію з цим контейнером і що взагалі відбувається.
Оці руки нічого не крали.
А точніше, красти не довелось, бо цю скриню мені люб'язно надіслали добродії з сервісу проксі-шопінгу ZenMarket. Проксі-шопінг – це те, до чого ви звертаєтесь, коли ви живете у своїй сасівці, але дуже хочете мати у себе на поличці якусь анімешну ляльку, але платити мутним баригам якось ну не дуже хочеться. Тоді ви заходите на ZenMarket, який спеціалізується на товарах з Японії, обираєте один з магазинів, у кожного з яких є свої особливості, шукаєте необхідну ляльку і додаєте у кошик. А якщо так сталося, що жаданого шматку пластику на сайті нема, то ви йдете на сайт будь-якого японського магазину, знаходите товар там, копіюєте посилання та створюєте власний лот. Потім все, що вам залишається, це сплатити вартість за товари, після чого робітники самі їх викуплять, і вам треба буде лише створити посилку до найближчого відділення Укрпошти. Тобто ви просто даєте гроші за товари, а потім за доставку, а ZenMarket все по красі робить за вас, доставляючи вам практично будь-який товар з Японії, і це, маю зізнатись, до біса зручно. Єдиним мінусом є те, що одразу кінцеві витрати вам не напишуть, бо все залежить від товарів та способу доставки, який ви оберете. Але натомість тут є калькулятор вартості доставки, яким я, звісно, не користувався, бо я дещо тупенький для таких технологій, але вам раджу. Варто зазначити, що це, як ви могли помітити, рекламна інтеграція, витрати на яку від початку і до кінця були покриті компанією ZenMarket.
Проте, якщо ви думаєте, що це якось вплине на мої враження, то ви абсолютно праві, адже зараз за кадром на мене націлений пістолет, і якщо я казатиму неправду, мене змусять бінжвочити дівчину на прокат. Тож мені доведеться бути з вами максимально чесними, бо до такого покарання я, чесно кажучи, ще не готовий. І першою з коробки вилазить Надешіко з дівчачого табору. До речі, все, що я сьогодні замовив, позиціонувалось як БВ, і це насправді свого роду лотерея з приводу якості товарів зі своїми підводними каменями, рівнями БВшності і так далі. Але це також нормальна можливість зекономити бабла, бо новенька така Надешіко влетіла би, якби взагалі була в наявності у 28,5 доларів, тоді як ця вийшла ледь не в 5 разів дешевше. Ну і ви тільки гляньте на неї. На відео недоліків практично не видно, а все, що видно, це особливості цінової категорії, бо вже за згадані 28 доларів ви б отримали плюс-мінус те ж саме. Наступною до мене дісталась настільна Неко Міку з п'яти наречених, і на цій я в принципі не бачу нічого схожого на подряпини, попри те, що вона з тієї ж ціново-станової категорії, що й попередня фігурка. А тепер до абсолютного фавориту цієї посилки.
A few moments later.
1 hour later.
Те, що ви бачите перед собою, це скарб під назвою Еріал з аніме «Мобільний воїн Гандам. Відьма з Меркурія». Оцього красення у масштабі 1 до 100 я збиратиму на стрімі на цьому каналі, а щоб не пропустити анонс, раджу підписатись на мій телеграм-канал за посиланням в описі, де також можна буде знайти красивіші, наскільки це можливо для моїх кривих рук, фотографії сьогоднішніх фігурок. Дякую ZenMarket за те, що вони вийшли до мене з цією пропозицією, але і вас вони осторонь не залишили. Спеціально, ексклюзивно і унікально для глядачів Бебріторі ZenMarket створили 1000 Бебріторі, яку кожен з вас може отримати за промокодом weeb1000. 1000 Бебріторі – це 1000 єн на оплату доставки, і це не враховуючи постійні акції сервісу, за допомогою яких ви зможете зекономити ще більше гривень. Всі необхідні посилання ви знайдете зараз або після перегляду відео в його описі, а я рушаю у кавуневий всесвіт старшої школи DxD. За тему цього відео, до речі, у сезонному голосуванні голосували члени каналу, які щомісячно башляють мені гривні і нібито отримують якісь приколяси, про які ви зможете прочитати, натиснувши на кнопочку Join біля оцієї ось фізіономії. Цих спонсорів нераціональної трати трафіку в інтернеті ви можете бачити зараз на екрані, а окрему вдячність за потужність хочу висловити Стінгеру, Ордаку, Веселунчику, Кукіз Тім, Нідлайду та Інаару, який вирішив стати першим резидентом переможного рівня є підтримки віб терріторі. За свій довжелезний шлях зменшення свого IQ методом перегляду аніме, Я спостерігав дуже цікаву метаморфозу фансервісу, і результат спостереження невтішний. Ми все далі від Бога. По ось цьому вузенькому канатику, який представляє себе еротику між стрьомним і ще стремнішим збоченням, більше практично не ходять, тоді як раніше.
Anyone ever tell you you run like a schoolgirl?
Yes, ma'am. People have been telling me that my whole life. I wish that bicycle seat was my face.
Наш головний герой Іссей звичайнісінький хлоп, єдине, що він має зворотню анатомію. Якщо у Акаруна з Дандадану викрили прутень,
No dick. No balls.
то у Ісея, хоч з першого погляду і не скажеш, це скоріше єдине, що залишилось, бо моментів, коли він не думає про цицьки, тут скоріше нема, аніж є. До речі, про цицьки. Мені колись в коменти залетіла претензія, що я називаю груди цицьками. Я не бачу проблеми ані в першому, ані в другому слові, окрім того, що за це відео я однозначно втомлюсь вимовляти їх обидва, а оскільки словниковим напасом я не хизуюсь точно не через скромність, я звернувся до чату ГПТ з проханням згенерувати мені 100 цицькозамінників, і це було помилкою. Так от, Хьодо Іссей. Початок першого епізоду за одну фразу описує всю його особистість.
あー、おっぱいもみてー。
Він разом зі своїми Brothers in Crime поступив у приватну академію Куо, яка до нещодавна була виключно для дівчат, з метою створити свій гарем і бути оточеним.
Дамські штучки.
Проте це було рік тому, тобто амбітність юнака особливо ні до чого не призвела. Хоча ні, дечого він все ж таки досяг.
またあんたら。
ラって。ちょ、待って。
Зализуючи рани біля старої шкільної будівлі, він пересікається поглядом з головою клубу окультних досліджень і вайфу номер один не одного покоління тих, кого колись можна було назвати людьми, рудоволосою Ріас Греморі. Вона після потної катки в нарди прямує в душ і за посередництва студії TNK показує нам свої лани широкополі, по аеродинаміці яких можна писати не одну докторську дисертацію.
That is a supremely nice set of tits.
Але повернемось до нашого амбітного збочинця, у якого, oh my god, сталася перша комунікація з жіночою статтю без насилля, ба більше, Амано Юма, яку він бачив вперше в житті, запропонувала йому зустрічатись.
What the hell?
Звісно, на такий очевидний байт вестись було не варто, і якщо це відео дивляться гарні дівчата, які вважають, що хлопці просто бояться контакту з протилежною статтю, то на це є свої причини.
死んでちょうだい。
Амано виявилась небінарною і мала під спідницею списа. Зважаючи на наявність в цьому тайтлі, можна очікувати певний зв'язок з біблійним лором, і не повірите, він тут є. Є демони, є ангели, є упалі ангели, і серед них найбільші поганці серед них саме упалі, адже ну заважати чоловіку на шляху до його мрії – це ну повний мінус вайб. Тут би наш король гаремів і відкинув копита, але його рятує Ріас за допомогою пакту, внаслідок якого Ісей перероджується у якості демона сім'ї Греморі на позиції лоховського пішака. Хоча, зрештою, нардові гросмейстри знають, що викинувши на дайсі двадцятку, навіть лоховський пішак може забити. Ріас, як досвідчена нардистка, вже давно приставила свою підлеглу спостерігати за Іссеєм і, підкинувши йому повістку з портативним колом призову, вчасно встигла мобілізувати його в окрему демонічну бригаду. Прокинувшись у себе в ліжку, він вирішує, що це все був лише сон, проте у школі на нього хтиво зиркає Ріас, а пізніше його починає нормально так крити. Він рушає до місця своєї смерті, аби посмикати свою пам'ять на предмет флешбеків, і тут вдача повертається знову до нього задом. Він зустрічає ще одного упалого ангела, але якщо до цього це була дівчина з геометрією, то на цей раз перед ним постає старий хрич, який оригінальністю не відрізняється і так само пуляє списа у нашого бідолагу. Добити його заважає Ріас зі своєю бандою, але щоб вилікувати, їй доводиться проводити процедури у надблизькій дистанції, чому норм так сприяє його ліжко. В школі після занять Ісей проводить злагодження зі своїми новими товаришами, до яких відносяться Красунчик, Кошеня, вайфу номер 2 і вже знайома нам Ріас. Тут йому також проводять урок з біблійної історії, що були оце демони, ангели і упалі ангели, потім вони почали масово їбашитись, а коли всі ледь не поздихали, вирішили запаузити катку. Також Ісею повідомляють, що він є носієм священної шестерні. Саме через цю шестерню його і хотіли залупити, бо річ це доволі потужна і за розумного використання спокійно може розвалювати демонів та упалих ангелів. Чи розумно її буде використовувати Ісей? Ну, так. Для того, щоб підніматись в демонічній ієрархії, Ісей тепер має заключати зі звичайними людьми контракти, і все це для того, щоб у нього з'явились підлеглі, а далі, ну...
ハーレム王に俺はなる。いや。
Весь сюжет даного витвору розвивається здебільшого навколо
Скарби Венери.
які інколи замінюються
Куполи блаженства.
на пару з
Лани фантазії.
і періодично десь там з'являтимуться упало ангельсько-демонічні ігри престолів, особисті драми, турнірні арки і так далі. Сам тайтл складається з 4 сезонів по 12 серій, і останній, на відміну від перших трьох, виходив з-під рук студії Passion, та у 2018-му його зустріли дуже не дуже. Але середня оцінка все так само коливається в районі найсового числа, як і решта сезонів, проте з цим сезоном дещо ми так і невідворотно втратили.
Wait a minute. Who are you?
А тепер декілька цікавих фактів про старшу школу dxd. Ріас Ґреморі не планувалась як героїня з гігантськими
Близнючки.
Але коли автор Ічеї Шібумі побачив дизайн персонажа, запропонований ілюстратором Міямою, він все для себе вирішив. Хьодо Ісей озвучує Юкі Каджі, актор озвучування Ерена Єгера з Атаки Титанів.
これがおお、おっぱい。
Старша школа dxd є найкращим аніме про шахи. Це були декілька цікавих фактів про старшу школу dxd. Да, сподіваюсь, це відео не забанять.